І ви ніколи наміру не мали зайняти місце зятя.
Ні, ніколи, міледі.
А мені здається, ви близькі з нею.
Та я честю вам клянусь, що ні.
Сестра нестерпна, Глостере. І з нею я вам сходитись не раджу.
Двом! Двом сестрам я поклявся в коханні, що як гадюки вжалити готові, а кому ж із них віддати перевагу, а? Одній, обом, може, може жодній з них. Ні, не буде щастя, доки хтось не вмре. Коли б я із вдовою одружився, мені не дасть спокою Гонерилья, а з нею заважає поєднати живий, хоч не любий чоловік, потрібний він, допоки йде війна, а після, після хай усуває його сама, як хоче. Вирішив він пощаду Ліру і Корделії надати, якщо їх полонить. Цього не буде. Я не повинен слабкості піддатись, бо мушу битися, не сумніватись.